Всім привіт! Сьогодні ми з моєю помічницею Мілкою приготуємо ось такі чудові рум'яні, тоненькі і хрусткі млинці за суперлегким рецептом. Тому пропоную починати. Також не забувайте ставити вподобайки і якщо виникнуть питання, то задавайте їх в коментарях. Для млинців нам знадобиться 1,5 стакана муки, 3 столові ложки цукру, ванільний цукор, щепотка солі, 2 або 3 яйця в залежності від розміру, 500 мл молока та 3 столові ложки олії. В першу чергу розбиваємо 2 яйця та взбиваємо їх. Збили до легкої піни та одразу додаємо молоко і цукор, також щепотку солі і ванільний цукор. Додаємо сюди борошно і знову перемішуємо. Додаємо 3 столові ложки олії. Вмикаємо менше середнього вогонь, розогріваємо сковорідку і додаємо трохи олії. Ось таке однорідне тісто у нас повинно вийти. Зайву олію з пательні виливаємо в тісто та перемішуємо. Наливаємо наше тісто. Як тільки з'являється рум'янець, ми собі лопаткою допомагаємо його відділити. Він у нас легко відходить та перевертаємо млинець на іншу сторону. Даємо йому пару секунд, щоб він підрум'янився з іншого боку, та кладемо на тарілку.